Вирва, зруйнований паркан, вибиті вікна і двері. Такі наслідки влучання російської ракети в одному з сіл Олександрійського району на Кіровоградщині. З міркувань безпеки його назву не називаємо. Уламки ракети впали біля будинку Катерини Репіної.
Просто в чотири двадцять такий був удар різкий, що я просто за секунду злетіла з кроваті і вибігла в ночній сорочки на двір. Оце всього на все. Не, не, вийшли на двір, все було це як в тумані. Я думала, десь що-то горить, а воно просто було така пиль, стовпом стояло, що нічого не видно. Сіро все так було і все. Оце таке було просто страшне. Наслідки, звісно, важкі для мене. Важкі. Все, буквально те, що хотілося, щоб все було хорошо, воно все поруйнувало. На веранді вибило обидва вікна і двері. На кухні вибило обидва вікна і третє вікно на переході вибило. Шифера п'ятнадцять листів побило. Там ще склад у нас і туди на клуні, там все, все це побило, п'ятнадцять листів.
Квіти, які ростуть у обійсті жінки, присипані землею. Нею було засипане усе подвір'я, говорить жінка. Встановлюють скло і затягують плівкою вікна її будинку працівники комунального підприємства. Першою після вибуху на місце приїхала староста. З міркувань безпеки попросила не показувати її обличчя, не називати ім'я та прізвище.
Для людей це велике горе, шок. Я розумію, що цього не піднять. Ну, зранку було страшно, тому що стояли такі клуби диму і землі, що піднялася в воздух із воронки, то страшно було дивитися на це. Ми йшли як по пуховій перині. Оце скільки пилі на, на асфальт нанесло.
Подумала, що сталася пожежа, каже сусідка Катерини Репіної Тамара Лапіна.
Минут двадцять п'ятого. Я проснулася, таблетку пила. І подивилась на часи, кажу, то ще рано, ще я ляжу. Тільки лягла. Чую такий звук, як наче хтось виє так. Я прислухалась, ну що таке собака, не собака, що воно таке? І тоді, як зразу вже після цього, зразу вже як удари, і мої стекла посипались у хаті те вікно, посипали стекла. Я злякалася, стала, кажу, що таке? У вікно дивлюсь, туман, нічого не видно. Кажу, глянь, туман какой-то. А це виходить, що це пиль отого.
Показує уламки ракети, які знайшла на своєму подвір'ї.
Ну, тут були різні, тим більшенькі були, ми їх туди пособирали, от там поклали, то я не знаю, хто їх забрав.
Один з уламків привезли в тамтешній музей. Тут збирають залишки російських ракет, якими обстрілюють громаду. Уламки скла, шиферу і вікон завантажили в машину. Усього через ракетний обстріл пошкоджені три будинки, розповів голова громади. Попросив не називати його ім'я та прізвище з міркувань безпеки.
Всі, слава Богу, живі, здорові. Слава нашим Збройним силам, що не дають їм долітати до заданих цілей. Комісія виїжджала, всі описані всі пошкодження, які після подарунку нам досталися.
Е, Подальше там визначення ціни, суми збитків буде обраховуватися спеціалістами. Думаю, завтра буде відомо.
У Кіровоградській області вночі протиповітряна оборона збила крилату ракету та безпілотник, сказав голова обласної адміністрації Андрій Райкович. Травмованих і загиблих немає. Повітряна тривога в області розпочалась о дванадцятій тридцять п'ять ночі, тривала майже п'ять з половиною годин.
Після е, тривоги комісія працює, виїжджає, обстежують, роблять висновки, готують відповідні документи, і люди можуть подавати їх і отримати відповідні компенсаторні виплати.
Голова військової адміністрації сказав, що вночі протиповітряна оборона у Кропивницькому районі збила безпілотник. Уламки влучили в об'єкт. Який саме і в якій громаді з міркувань безпеки попросив не називати. Сказав, що впродовж декількох годин рятувальники гасили пожежу. Евакуювали мешканців навколишніх дворів, загиблих і травмованих немає. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.